Швидкий огляд курсу «Вона зможе». Курс просто шикарний, я безмежно щаслива, що я його купила. Моє, мій стан до – це е, загубленість, втрата професії, шалений страх, бо я не знала, як рухатися і що робити далі. До війни я була нутриціологом, потім спинилася і перестала займатися цим. І курс дійсно просто вивів мене на новий рівень. По-перше, я заземлилася, я зрозуміла свої внутрішні цінності, що мені подобається, що для мене дуже сильно важливо. Після цього я побудувала на основі цих внутрішніх цінностей вже плани на рік, плани на місяць, плани на тиждень. І я можу сказати, що я дійсно, ура, я навчилася будувати плани і їх виконувати. Бо раніше була така історія, я будую якісь плани, а вони не виконуються. Супер великий плюс те, що я навчилася планувати і навчилася виконувати ці плани. А друге, це дійсно неймовірний такий скачок у повернення в нутриціологію. Я дуже щаслива, що я повернулася. Я так боялася, що це зараз для українців не на часі, що ну якби немає сенсу цим займатися, але насправді внутрішньо я відчуваю, що я несу велику користь людям, я відчуваю драйв, я відчуваю кайф від того, що я роблю, і ну взагалі кожного дня я прокидаюся і я відчуваю, що я живу своє життя. У мене навіть так трошки сльози навертаються, бо це правда. І тут велика вдячність саме Маріель, саме курсу, тому що завдяки цьому курсу я зробила оці кроки, щоб повернути собі своє життя, щоб почати рухатися і забрати свою жит-, своє життя з паузи, на якій воно стояло до війни. Не до війни, а під час війни. Було таке, знаєте, очікування того, що все, це пауза, і поки війна не закінчиться, я от там і залишусь, бо там безпечно. Але зараз ні. Моє життя, воно живе, воно яскраве, воно змінюється і воно принес, приносить дуже багато драйву мені, моїй сім'ї. Навіть мій чоловік помітив, як я змінилася, він мене мотивує, підтримує і каже, що він просто запалюється від того, яка є, яка я, і йому хочеться теж щось змінювати в своєму житті. Ось, тому мій просто рекомендаціон цьому курсу. Він крутий, він вартий всіх своїх грошей і навіть більше. Дуже рекомендую, дійсно, від всього серця. А також хочу сказати, що було складного. А це, якщо ви хочете результату, треба робити. От прям брати і робити, і це не просто. А не просто підлаштуватися, особливо коли є відключення світла, є внутрішній супротив, тому планувати і робити, і все вийде. У мене вийшло, у багатьох жінок теж вийшло, і у вас обов'язково вийде.